Комплекс вправ розгойдування на боці. Цей комплекс допомагає при болях у м'язах попереку, особливо при болях у квадратному м'язі попереку. Виконуючи цей комплекс, ви зможете ефективніше контролювати своє тіло та вдосконалити нервово-м'язові зв'язки. Зменшиться ймовірність травм через неправильні рухи або реакції на зовнішні подразники та покращиться саморегуляція хребта. Перша вправа – розгойдування плеча вперед-назад. Таз залишається на місці, рухається тільки плечовий пояс вперед-назад. Ці вправи потрібно виконувати хоча б від п'ятнадцяти до сорока разів. Друга вправа – розгойдування тазом вперед-назад. Перекочування тазом вперед-назад. При цьому плечі залишаються нерухомими. Спершу потрібно навчитися виконувати всі ці вправи, які я зараз покажу, а потім виконувати їх у комфортному, розслабленому режимі. Третя вправа – рух плечем вгору-вниз. Вгору – це в напрямку до голови, вниз у напрямку до ніг. Тільки плечем вгору-вниз. Четверта вправа – рух тазом вгору-вниз, тільки тазом. Клубова кістка, яку ми зараз бачимо, рухається вгору-вниз, до голови, до ніг. П'ята вправа – перекачування і плечем, і тазом одночасно вперед, назад. Шоста вправа – одночасне рухання тазом і плечем вгору, вниз, вгору, вниз. Спершу не рахуйте, просто виконуйте. Коли почнете правильно виконувати, тоді рахуйте хоча б від п'ятнадцяти до сорока разів за один тренувальний підхід. Наступна сьома вправа – ротація. Плече рухається вперед, а таз одночасно назад. І навпаки, плече назад, а таз вперед. І зациклити. Далі восьма вправа – зведення і розведення плеча і тазу. Плече з тазом наближаються і віддаляються. Я показую рухи з акцентом, щоб ви розуміли напрямок рухів і техніку, але потрібно виконувати розслаблено у комфортному режимі.
Але спочатку, звісно, буде важко розслабитися. Треба буде напружуватись, щоб скоординувати рухи та зрозуміти, куди і як рухається кожна частина тіла. Так, дев'ята вправа. Таз рухається вперед, а плече одночасно вгору. А потім таз назад, а плече вниз. Ця вправа складніша, потрібно добре попрацювати над координацією. Десята вправа. Таз вперед, плече вниз. Таз назад, плече вгору. Одночасно таз вперед, а плече вниз. Таз назад, плече вгору. Одинадцята вправа. Плече вперед, таз вверх одночасно. Потім плече назад, таз вниз. Виконувати циклічно. Розумійте, що вниз це в бік стоп, а вгору це у бік голови. Дванадцята вправа. Таз вниз, а в плече вперед. А потім таз вгору, а плече назад. Тринадцята вправа. Круговий рух плечем вперед. Чотирнадцята вправа. Круговий рух плечем назад. П'ятнадцята вправа. Круг тазовою кісткою вперед. Шістнадцята вправа. Круг тазовою кісткою назад. Ви можете виконувати пару вправ на одному боці, а потім перевертатися і виконувати на іншому боці. Не обов'язково робити всі вправи одразу на одному боці. Сімнадцята вправа. Круг плечем і тазом одночасно в одну сторону. Зараз це круг вперед. Одночасно вперед круг плечем і тазом. Вісімнадцята вправа. Одночасно круг плечем і тазом назад.
Дев'ятнадцята вправа. Круг плечем вперед, а тазом назад. Це треба скоординувати. Двадцята вправа. Круг плечем назад, а тазом одночасно круг вперед. Двадцять перша вправа. Круг плечем і тазом вперед, але з відставанням на півкруга. Спочатку рухаєте тазом, потім підключаєте плече, і виходить, що плече постійно відстає на півкруга від таза. Виконуйте розслаблено з мінімум зусиль. Двадцять друга вправа. Те саме, але круг плечем і тазом назад з відставанням на півкруга. Двадцять третя вправа. Круг плечем вперед, а тазом назад з відставанням на півкруга. Байдуже, що від чого відстає, плече від таза або таз від плеча. Головне, щоб на півкруга. Знову ж таки, я виконую зі збільшеною амплітудою, щоб було видно, а ви намагайтеся виконувати розслаблено, але при цьому відчувати, що рухи у правильному напрямку. Та остання, двадцять четверта вправа. Круг плечем назад, а тазом круг вперед з відставанням на півкруга. Байдуже, що від чого відстає, плече від тазу або таз від плеча. Головне, щоб на півкруга відставало.